Йогурт з Німеччини, заморожена риба зі Швеції, сир з Голландії. Молоді прокремлівські активісти проводять рейд супермаркетами в пошуках західних продуктів. Ця група називає себе «Хрюші проти». Фінансову підтримку вона отримує з Кремля, і її завдання – схилити російських споживачів до купівлі вітчизняних продуктів.
Наш проект «Ешь российское» был а, придуман еще до того, как были введены санкции.
Наш проект «Їж російське» був заснований ще до того, як ввели санкції.
Почему мы придумали такой проект?
Чому ми зробили такий проект?
Потому что зачастую, когда мы приходили в магазин, а, мы очень редко могли встретить э, продукты, происхождения которых является наша страна.
Тому що зазвичай, коли ми приходили в магазин, ми дуже рідко бачили продукти, які походять із нашої країни.
Ввезення багатьох продуктів харчування з Заходу мали повністю припинити. Це відповідь Росії на західні санкції, що були запроваджені після анексії Криму. У цьому супермаркеті чимало заборонених для імпорту продуктів. Втім, керівництво запевняє, що не порушує російських законів. Щоб уникнути такої ситуації в подальшому, уряд Росії взявся знищувати контрабандні продукти. Це справжній шанс для російських селян. Саме так президент Путін характеризує ембарго. І хоча знайти російський сир у магазині нині значно легше, ніж раніше, не всі росіяни раді новому асортиментові.
При этом я не могу сказать, что наш производитель качественно лучше, чем производитель тоже Германии или, <laughs> скажем, Франции.
Я не можу сказати, що наш виробник кращий за якістю, ніж, скажімо, Німеччина чи Франція. Всім відомо, що наші сири практично неїстівні.
Допустим, всем известно, что наши сыры, они практически несъедобные.
Процес імпортозаміщення поки що просувається не дуже успішно.
Потому что <laughs> процесс импортозамещения пока что проходит не очень успешно.
Високі ціни на продукти – щоденне нагадування для мільйонів росіян про напружені стосунки із Заходом. Відповідно до офіційної статистики, за останній рік ціни зросли на шістнадцять відсотків. Утім, ані хрюшам, ані російському урядові це, схоже, не заважає.
Глубокое делать сыры.